Залишки розбитих вікон після дронової атаки у ніч на двадцяте березня зібрали на подвір'ї Кропивницького центру професійної освіти імені Єгорова. Вибиті шибки закрили плівкою. Заміни потребують сто вісімнадцять вікон, розповідає директор центру Олександр Дорошенко.
Навчальний корпус, той, що знаходиться самий високий з правої сторони, потім майстерні лабораторії, ці, що зліва, далі йде в нас повністю спортивний комплекс, це роздягальні, е, е, тренажерна зала, е, тенісний зал е, і медичний пункт повністю.
Це кабінет фізики. Навчаємось. Ось тут у нас вилетіло стекло, скло, ми його зробили як змогли. Ну, тримається, хоча чи надовго воно буде триматися, чи перший вітер, сильний вітер, я думаю, що воно все впаде. Потребуємо допомоги однозначно.
У цій лабораторії навели лад після атаки та продовжують навчання офіціантів, говорить майстерка виробничого навчання Олена Погрібняк.
Це було страшно. Ми зайшли і побачили, що скло просто було на підлозі, жалюзі були пошкоджені, закрили своїми силами, як могли. Ми не можемо залишати в такому стані вікна, тому що ми відповідаємо за здоров'я і охорону життя наших дітей.
Для триста вісімдесяти учнів очне навчання не скасовували, сказав директор. Одну лабораторію для практичних занять кухарів тимчасово закрили.
В деяких розбиті шибки, в деяких тріщини. Тут в даній лабораторії ви бачите, що деформовані прям вікна. На першому поверсі навіть поставили для посилення замки, ну, щоб ніхто не міг позаритися. В даному, в даній лабораторії винесли все обладнання для своєї ж безпеки, тому що обладнання дуже дороге. Учні навчаються на другому поверсі в інших трьох лабораторіях.
Каже, грошей на заміну вікон центр не має.
Підприємства, які займаються виготовленням вікон, то ми знаємо, таке вікно, наприклад, воно коштує п'ятдесят три тисячі, плюс робота. Всі інші вікна там в межах п'ятнадцяти-дванадцяти. Ми звернулись до управління освіти, до Кропивницької міської ради за допомогою.
Сьогодні в нас була зустріч з громадською організацією, організацією десяте квітня. Ми з ними поспілкувалися, звернулися також до них з листом, щоб вони розглянули можливість за, за рахунок Міжнародного фонду ООН взяти на себе ці витрати і замінити вікна не тільки в навчальному центрі професійної підготовки імені Єгорова, а, а і в третій школі в гімназії Олени Журливої. Якщо не вийде, то це буде за рахунок коштів резервного фонду міського бюджету, це десь близько семи мільйонів.
Зі слів секретаря міськради, відповідь очікують наступного тижня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.